Вітаю, дорогі друзі! Слава Ісусу Христу! Христос народився! У світі існує велика кількість колядок. Ми їх знаємо, колядуємо. Колядка – це пісня, яка прославляє Різдво Ісуса Христа. Якщо в колядці немає прослави народження Божої дитинки, ця пісня не може зватись колядою, колядкою, прославою Бога. Але чи ми знаємо, чи ви знаєте, яка колядка була найпершою? Яка колядка в цьому світі найперше прославила Бога, Його Різдво? Першу колядку у світі, друзі, співали навіть не люди. Першу колядку у світі виконали ангели у ніч Різдва. Про це ми читаємо в Євангелії від Луки, друга глава. Велика сила небесного війська хвалила Бога і промовляла, чотирнадцятий стишок. Слава вишніх Богу, на землі мир, людям Його уподобання. Давайте роздумаємо над словами цієї колядки. Співали її ангели. Ангели, котрі славили і співали Богу прославу в мить творення Всесвіту. Коли повставали перші частинки світу, будувались з мороку небуття галактики, метагалактики, зоряні системи, планети, народжували життя. Ці ангели співали «Слава на висотах Богу», будучи свідками першого подиху людини, будучи свідками краси первісної землі, ще не зраненої гріхом. І ось небесні сили вслід за своїм Творцем, услід за, Бо, за Божим Сином приходять на землю. І вони бачать найбільше чудо в світі. Бог, вічний Бог, стає людиною. І їхня пісня, мабуть, досягає найвищих висот. Їхнє захоплення ангельського хору. Слава на висотах Богові! Слава за Його любов! Слава за Його приниження, за Його милосердя, за його, за те, що Він приходить спасти не ангелів, а людей. Співають ангели пісню хвали. Слава на висоті Богові.
І кожна душа спасена, котра вдивляється в таїнство Різдва, у велич вертепу, не може не співати. Тому ми співаємо, колядуємо і славимо Бога, і співаємо славу вишніх Богу кожної служби, бо кожної служби в виді Євхаристії, під видом хліба і вина Ісус знову приходить до свого народу. Віруючі люди співають Богу пісню хвали вслід за ангелами завжди. Ми славимо і хвалимо, благословимо доброго, святого, живого Бога, бо ми бачимо все, що Він зробив для нас. Слава вишніх Богу! Далі ангели співають: на землі мир, на землі мир. Запитаєте, а чому є війна? А звідки війна? Війна ніколи не входила в плани Бога. Як і гріх, зради, обман, як усе зло, яке є в цьому світі. Від часу гріхопадіння гріх зіпсував красу Божого світу. Ми живемо у світі, де є зради, зранення, підлість, брехня, війна. Чому? Але на землі мир, на землю мир приносить Бог, щоб його повернути на землю. На землю мир приносить Бог в серці Марії, яка сказала: я слуга Господня, хай мені буде по слову Твоєму. В серці мир приносить в серце Йосипа, котрий повірив і прийняв Марію, серця пастушків, Єлисавети, Захарії, Івана Хрестителя, апостолів, учнів, мільйонів святих аж до нашого часу. В чиє серце приходить Христос, народжується, та людина стає джерелом миру. Хтось сказав, неважливо, що вода є біля корабля, навколо, навкруги корабля. Дуже важливо, щоб води не було в кораблі. Ми живемо в гріховному світі, але важливо, щоб гріха не було в нашому серці. І коли ми приходимо до Христа, даємо місце Богу у своєму серці, до Нього приходить мир. Ісус прийшов, щоб повернути мир, мир, примирити людину з Богом, примирити людину саму з собою, своєю совістю, своїм минулим, людей з людьми примирити. Незважаючи на Нації, народи, мови. Ми є джерелом миру, християни. Кожен християнин стає джерелом миру. Божого миру, правдивого миру. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. На землі мир, між людьми благовоління, людям його вподобання. Правдивий переклад, можна було би сказати, до людей благовоління. Слава вишнім Богу, на землі мир, до людей Боже благовоління, Божа любов до людей. Народження Ісуса Христа сповіщає і свідчить, як Бог любить людей. В Старому Завіті ми читаємо: любов'ю вічною полюбив я тебе і простягнув тобі благовоління. Бог полюбив. Полюбив так, що залишив неб, висоти небес і приходить в болото людського гріха, приходить, народжується у хліві. Полюбить, іде вслід за людиною, шукаючи її порятунку, роблячи все для порятунку. Простягнув благовоління. Любов, котра шукає, Бог, який шукає, являє благовоління. В Ісусі Христі ми бачимо лице, правдиве лице Бога. Приходить як дитинка. Сили бояться, влади бояться, дитини ніхто не боїться. До вертепу вхід завжди відкритий, сім день на тиждень, двадцять чотири години на добу. Ми можемо приходити до Бога, бо Він виявляє свою любов до нас, шукає за мною і за тобою в цьому бурхливому сучасному світі. Благоволить до нас. І коли людина утікає від Бога, втеча від Бога – це і є пекло. Не відгукнутися на цю любов – це і є втрата спасіння. І ми, ми можемо, є покликані, якщо хочемо бути щасливими тут, зараз і цілу вічність, кожен із нас, друзі, покликаний доєднатися, має цю чудову нагоду, можливість запрошення доброго Бога, приєднатись до пісні, яку співали ангели. І я впевнений, вони співають її і зараз. І цілу вічність. Вони не, не можуть не співати.
бачачи все, що Бог робить. Його любов до людського роду, до людини, Його любов до тебе. Ангели співали в вертепі і співають і досі біля великого святого Божого престолу. І співатимуть цілу вічність разом з душами спасенних і прославлених Божих дітей. Запрошую тебе тут у житті долучитись до, до цього ангельського хору, анге, ан, хору ангелів і спасенних. Знаєш, і кожна сповідь, кожна, кожна сповідь покаяння, молитва, з любов'ю виконаний вчинок, добрий милосердя, служіння Богу – це і є пісня хвали, це і є колядка. Сльоза грішника – це є колядка, прослава і подяка Богові. Боже, прости, це і є колядка. І тоді ми славимо Бога на висотах. Стаємо джерелом Його миру і свідками Божої любові. І тоді твоє життя стає колядкою, вічною прославою вічного Бога. І тоді твоє життя наповнюється вічністю, Богом, любов'ю. Запрошую тебе в ці дні в такий спосіб колядувати, славити Бога. Слава вишнім Богу! На, на землі мир, до людей благовоління. Слава Ісусу Христу! Христос народився.